Моя свекруха, вона жила коло мене 30 років, вмерла на 96-му році життя. Та. Вона замовляла кров, замовляла ружу, уроки замовляла. То як ся хтось вріже або втне, то замовила, і вже кров не йшла. Кров не йшла. А дитина, та, вона замовляла вроки. Та. І ще від поганого давала, не дай Боже, когось би вкусило, чи корову, чи што, то вона давала від поганого, давала на ті, на коноплі, давала ті коноплі, замовляла і давала то людині.
А ви чули, як вона щось там приговорювала, якісь собі слова там?
Та чула м, як вона від поганого замовляла якось: гадина, бісиця, чи воїн, чи войниця, як не може проти темної днини, так не може проти темної ночі мене там на стуню вкусити і їдь пустити. Вона так замовляла, я то чула, так, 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 так. Таким прислуховувалася
А брала трошки. Якийсь ніж, щось ножом там
хрестила? Ні, вона нич не брала.
Свічки
якісь? Ні ніж, ні свічки, нич, просто вона замовляла. Всьо. Так. До неї люди багато ходили. Ходили і казали, що помагало.
А як звали?
Марія.
Марія. А якось в селі її називали?
Та Скіричова, Скіричка. Скіричка. Скіричка, стара Скіричка.